Приходіть до нас у нашу піцерію Пепінос Піца. І не забувайте, що у нас є завжди дуже свіжі овочі. Як же це прелюбопитно. Приходіть до нас по адресу, а взагалі я не знаю, де знаходиться наша піцерія. Гей, бос, до нас прийшла якась літаюча піца, і вона нам загрожує. Ти що таке мелиш, Густаво? Я тут записую рекламне відео, а ти мені говориш про якусь літаючу піцу. Ну ти мене зараз получиш. Здорово. А! Ну видиш, аж хороший хлопчик. Так, дійсно, я збудував туйка свою вежу для того, щоб взорвати твою піцерію. Але за що? Пока, лох. Ну і що ми будемо робити далі? Може, будемо продовжувати знімати? Ну, о, хочете подивитися на мою ручну крису? Дуже хороша криса. Ти ж мене звідти, я тут знаходжуся вже п'ять днів! Так, дійсно хороша.